Привіт всім, друзі та колеги моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги буде огляд невеличкого такого набору від виробника Trumpeter, танк в 72-му масштабі Т-80БВ MBT Main Battle Tank. Так, написано, що танк російський на коробці, проте буду збирати, планую принаймні збирати з нього модель українського Т-80. Можливо, візуально доведеться зробити декілька певних змін, проте в загальному танк, Т-80 версії Б майже нічим візуально не відрізняється від українського танку. Так, щодо коробки. Невеличка коробка, вона дійсно маленька. Танк в 72-му масштабі, ще раз нагадую. На одній з бічних сторін маємо дві таких схеми фарбування та невеликий опис англійською. З іншої сторони ще два інших варіанти фарбування. І вже опис прототипу танку на китайській мові. Так, невеличка коробка, давайте ж глянемо, що лежить в ній. Так, маємо традиційно для Trumpeterу всі ливникові рамки в окремих пакетиках, декалі та інструкція. Традиційно до попередніх оглядів пропоную розпочати огляд моделі з огляду інструкції. В невеличкому форматі книжки. Щодо цієї моделі, достатньо велика лінійка танків в 72-му масштабі у виробника Trumpeter. Вони є ще у Revell, та й в інших виробників, того ж ICM перепак від Revell, і будуть ще в цьому році виходити Marder та Bradley, скоріше за все, у двох варіантах. Тому зібрати таку колекцію бронетехніки українських збройних сил в 72-му масштабі цілком можливо. Щодо танків від Trumpeterу, дуже мені подобається, зараз, можливо, побачимо, що гусениці з катками йдуть таким набірним блоком, скажімо так. Якщо ви вже бачили на каналі відео, де я збирав танк в 72-му масштабі від виробника Hasegawa, це був Leopard 2A4, там також катки з гусеницею йшли одним блоком, проте лиття бажало би кращого. Проте, ще раз нагадаю, ця модель в 72-му масштабі, вона достатньо дрібна і, в принципі, більшість деталей видно не буде. Так, щодо вартості і вибору моделі. Вартість такова, що вона приблизно однакова з моделькою в 35-му масштабі Скіфа. Це район 500-600 гривень. І, в принципі, вже до вашого вибору, якщо це ваша, можливо, перша моделька, і ви не знаєте, що обрати, вони коштують однаково. Скіф модель Достатньо непогано пропрацьована, цікава, проте кількість деталей в цій модельці набагато менше. Ну і до того ж, вам знадобиться менше клею, фарби та часу, щоб зібрати та пофарбувати модельку меншого масштабу. Так, по побудові нічого особливого. Традиційно для танків збірка башти, корпусу, встановлення різного навісного обладнання і, в принципі, маємо дві схеми фарбування. Камуфльована та чисто зелена. В наборі йде такий аркушик з декалю. Зараз я його відкрию і подивимось, що знаходиться в ньому. Так, маємо декілька бортових номерів та прапори держави-агресора і герб Радянського Союзу. В принципі, маю непоганий набір з декалями, точніше, просто великий аркуш з декалями від виробника Dan Models. Там є багато розпізнавальних знаків під сучасну бронетехніку України. Тому, якщо збираєтесь там робити певну колекцію, я думаю, потрібно знайти в інтернеті якийсь невеликий такий набір з базовими декалями, бо більшість моделей, якщо ви навіть будете збирати якогось Абрамса чи Леопарда, вони з коробки зазвичай йдуть з там, російськими, натівськими розпізнавальними знаками. І щоб зібрати модель української техніки, вам доведеться щось придумувати. Так, інструкцію та декаль подивились, пропоную переходити до огляду ливникових рамок. Ливникової рамки А в нас немає, проте в нас є такі деталі, які в інструкції підписані як верхня та нижня частини корпусу. Так, нижня частина, як бачите, бережно запакована в таку м'яку плівку. Думаю, скоріше для того, щоб не поламалися ці направляючі елементи підвіски. В принципі, дуже гарної якості нижня частина корпусу. Я думаю, навіть багато моделей в 35-му масштабі могли б позаздрити такій гарній деталізації. Ну і верхня частина корпусу також нічого особливого, проте одразу можна зрозуміти, що зараз будемо збирати Т-80. Із непоганого, що ці надгусеничні полки йдуть окремо, тобто можна зібрати танк як хочете, можливо, на якомусь обслуговуванні, можливо, не знаю, підбитий варіант танку чи з пошкодженнями бойовими. Тому, як то кажуть, все на ваш розсуд. Далі, перша дійсно лівникова рамка. Це ливникова рамка B.
На ній відлито катки. Внутрішня частина, яка буде кріпитися до самого корпусу, зовнішня частина буде воєдино складена з треками. Так, нижня частина башти, основна гармата, кулемет достатньо непоганої якості. На відміну від тієї ж модельки Хасегави з Леопардом та Абрамсом, які я збирав, де кулемет виглядав просто як паличка. Тут непогано пропрацьовано, видно елементи ствола, потовщення, прицільний елемент, різні механізми. Достатньо круто. Так, крім катків основних ще є лінивець та приводна зірочка, додаткові паливні баки, колода для самовитаскування, достатньо також непоганої якості. У багатьох виробників в 35-му масштабі вона виглядає просто як циліндр. Тут бачимо таку нерівну форму з імітацією деревини. Далі маємо ливникову рамку D. На ній вже відлито елементи корпусу, такі як надгусеничні полки з бризковиками бічними, елементи динамічного захисту, елементи динамічного захисту на башту і елементи башти, такі як люки та різний дріб'язок, що встановлюється за башту або на башту. Далі маємо ливникову, не ливникову рамку, а окремо відлиті деталі ходової. Майже вся ходова в зборі — це, як можете бачити, гусениці з розміщеними на гусеницях треками, катками, перепрошую. Виглядає дуже прикольно. Одразу можна зрозуміти, яких розмірів буде готовий танк. І, в принципі, нам залишається ще подивитися тільки на один елемент – це на башту. Дуже крута деталь. Модельки в 72-му масштабі виглядають набагато цікавіше за рахунок таких дрібних розмірів, і сучасне виробництво масштабних моделей дозволяє непогано продеталізувати цю всю історію. Як можете бачити, виглядає вона дуже круто, і навіть якщо фотографувати, можливо, можна було б і переплутати з моделькою в 35-му масштабі. А в принципі, на сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримати відео вподобайкою та підписатися на канал, якщо не хочете пропустити відео з тим, як я буду збирати дану модель. А на цьому на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!